Опалювальному сезону у Тернополі бути. Загалом у місті є 43 котельні, з яких 24 сезонні, тобто працюють виключно в опалювальний період. Станом на зараз їх всі перевірили та відремонтували.
У нас було 70 поривів трубопроводів теплоносія, з них, будемо говорити, 90% вже готові до опалювального сезону. Бо зараз ще завершуються деякі ще роботи, тривають на даний час. 70 поривів, це у нас приблизно було замінено в районі десь 0,5 кілометра траси трубопроводів теплоносія.
За прогнозами фахівців, опалювальний сезон цьогоріч розпочнеться у середині жовтня, тоді, коли добова температура не перевищуватиме 8 градусів протягом 3 днів поспіль. У випадку, якщо ж будуть проблеми із газом, деякі лікарні і дитсадки все ж матимуть тепло.
Ми співпрацюємо з компанією USAID. На даний час вона оголосила тендер на закупівлю трубопроводів для виконання перетинок між тепловими мережами. На даних котельнях є котли, які працюють на диверсифікаційному виді палива. І якщо в разі чого не буде газу, то дані котли зможуть забезпечити теплоносій до дитячих садків, лікарень.
Щодо оплати за тепло, то ціна практично не змінилася. Вартість однієї гігакалорії – 1720 гривень з урахуванням двоставкового тарифу та усіх понижуючих коефіцієнтів.